Я думаю, що Париж має спокійно забирати цей фінал і класти в свою скарбницю ще один європейський трофей. Всіх вітаю! Ви на каналі Футбольний Фанат, і сьогодні будемо говорити про фінал клубного чемпіонату світу. Що було вчора ввечері, я думаю, ви самі бачили, а якщо не бачили, то обов'язково рекомендую вам подивитись огляд на цей матч, тому що, знаєте, це доволі нечасте видовище у футболі. Якби мені хтось сказав перед цим фіналом, що Челсі розгромно переможе Париж, тут два варіанти. Я або подумав, що ця людина божевільна, або що у цієї людини знання з футболу, так як у мене знання з чемпіонату боулінгу у Норвегії, якщо такий існує, звісно. Але це не думки божевільної людини, це реальність. І дійсно, Челсі перемогли ПСЖ у фіналі із рахунком 3-0. І перемогли впевнено, перемогли по ділу. Вони дійсно переграли французьку команду і заслужили на трофей цього турніру. Ви можете запитати, куди поділось моє захоплення паризьким клубом? Та, напевно, туди, куди подівся Мудрик після допінг-тесту. Від гри, яку ПСЖ демонстрував в попередніх матчах з Баварією, з Реалом, яку вони демонстрували на стадії плей-офф у Лігі Чемпіонів, залишилась, мабуть, одна тінь. Але дуже важливим, як на мою думку, в цьому випадку є не те, як ПСЖ погано зіграв, а як Челсі зіграли добре і як вони змогли використати слабкі сторони французького клубу і продемонструвати від себе сильну гру. В першу чергу тут варто виділяти доволі швидкі атаки і дуже гарну реалізацію, тому що, створивши, на мою думку, десь 4 100% моменти, вони з них забили 3. І це дуже гарний показник, завдяки якому вони змогли здобути перемогу у цьому фіналі. Варто тут виділяти перформанс Кола Палмера. Він долучився до всіх трьох забитих м'ячів Челсі. Два м'ячі, які Палмер забив, це, знаєте, комбінація Ctrl-C, Ctrl-V, тому що голи максимально схожі один на одного. І от якраз це демонструє справжній клас гравця, справжню його якість. Те, що він з тих моментів, які в нього є, він вичавлює максимум, і це максимально допомагає його команді. Також варто відзначати його гольову передачу вже у третьому голі лондонського клубу, коли він дуже класно протягнув м'яч і віддав зрячу передачу поміж захисників на форварда лондонського Челсі. А там далі вже вирішувала все індивідуальна майстерність Жоао Педро. Але не варто акцентувати увагу лише на атакувальних діях, тому що в захисті Челсі теж зіграли дуже класно, доволі організовано. Вони не грали якоюсь високою оборонною лінією, вони не високо пресингували, не намагались високо зустрічати суперника, але не скажу, що вони притискались до свого штрафного майданчика. Те, що можу відмітити у їхній захисній грі, це компактність. Лінія захисників, лінія півзахисту і лінія нападу діяли дуже компактно один до одного. І завдяки цьому створювалось дуже-дуже мало вільних зон, і, відповідно, Париж не зміг розвивати свої атаки, тому що те, як вони розвивають свої атаки, це по великому рахунку завдяки вільних зон. Відповідно, якщо їх немає, немає і атак. І от якраз з цим Челсі впорався дуже і дуже гарно. Якщо ж говорити про ПСЖ, то можливо не все так безнадійно виглядало, але чому на таблі в результаті ми бачимо рахунок 3-0 не на їх користь. В першу чергу варто виділяти індивідуальні помилки в захисті. Нуно Мендеш поганий, відверто матч зіграв, можливо, в другій половині він дещо виправився, але перші два голи, які Челсі забило, вони йшли з його флангу. В першому голі навіть конкретно його індивідуальна помилка присутня, в результаті якого його команда пропустила гол. Та й загалом захист ПСЖ в цьому матчі не грав настільки надійно, як вони грали в попередніх матчах. Було доволі багато розгубленості, багато якихось невпевнених індивідуальних дій, якими якраз лондонська команда скористалася в цьому матчі. Якщо ж говорити про атакувальні дії ПСЖ, то в першому таймі було все геть погано. Вони за весь перший тайм створили лише один момент, коли Дезірі Дуе міг і сам замикати, але він вирішив віддавати передачу на партнера, яку перекрив Кукурея, і відповідно ця атака закінчилась для французького клубу нічим. В другому таймі все трішки змінилось. Париж став набагато більше створювати гострих моментів, але їм завжди бракувало, знаєте, якоїсь фінальної точки. Бракувало якоїсь або фінальної передачі, або якогось завершального удару для того, щоб довести якусь ситуацію до забитого м'яча. Але в тих моментах, коли це вдавалося, на перший план виходив голкіпер лондонського Челсі. Роберт Санчес дійсно рятував свою команду, моментами робив навіть мертві сейви. І от від кого, від кого, а від нього я такого точно не міг очікувати, тому що по ходу сезону це був далеко не найбільш надійний голкіпер, але цей матч він видав на дуже і дуже високому рівні. Я думаю, що якби не його феєрична гра, то ПСЖ мінімум два м'ячі мали би забивати точно. Якщо ж спробувати зробити якийсь глобальний підсумок по цьому всьому матчі, то, як на мене, ключовим тут варто виділяти гру на м'ячі, тому що грою на м'ячі Челсі виглядали, по-перше, впевненіше, вони не помилялись, вони не робили якихось обрізок в доволі простих моментах, чого не було в грі паризького клубу. Вони якраз, в свою чергу, дуже часто обрізались, дуже часто якісь невпевнені передачі виконували, в результаті чого вони втрачали м'яч і починали ловити дуже і дуже небезпечні контратаки на свої ворота. Челсі стали першою командою в історії, яка стала переможцем клубного чемпіонату світу, і цим самим вони виграли для себе в цьому сезоні вже другий європейський трофей. Перед тим вони у фіналі Ліги конференцій здолали іспанський Бетіс. Якимось таким видався для нас цей турнір, новий турнір в клубному футболі. Пишіть, як вам такий формат, як вам такий вид турніру, наскільки вам сподобалось, наскільки ви отримували задоволення від перегляду матчів під час цього турніру. Від себе скажу, що так на постійній основі матчі з цього турніру я почав дивитись зі стадії 1/4.
І турнір то сам по собі доволі непоганий, цікавий формат, багато різноманітних клубів з усього світу бере в ньому участь. Але, як на мене, організатори в цьому випадку прогадали із країною для проведення. Можливо, якщо б не було цих всяких переносів матчів, якщо б трішки інші погодні умови були, трішки інші організаційні умови були, то, можливо, турнір був би навіть дуже і дуже хороший. А так, оцим всім трішки картина споплюжена, і це все, можливо, виглядало не так, як би мало виглядати. Таким вийшов у мене аналіз фіналу клубного чемпіонату світу, такий от підсумок всього турніру загалом. Дякую вам за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, якщо вам це відео сподобалось. Також буду радий, якщо підпишетесь на цей канал. Я стараюсь та старатимусь випускати на регулярній основі випуски на цей канал. Пишіть в коментарях ваші думки щодо цього турніру, щодо фіналу, загалом щодо якихось моїх думок, з якими ви, можливо, не погоджуєтеся, з якими погоджуєтеся. І на все добре. Побачимось.